Честь шановному панству. Ану, признавайтесь, хто полюбляє цікавитись історією. Не обов'язково історію народів, країн, а й історію певних речей. А я визнаю, таку слабкість маю. І ось стало мені цікаво, як виглядала оснастка для херабуни на самому початку. На початку ХХ століття, коли з'явилася херабуна, навряд чи були оті вертлюжки, швидкозйоми, силіконові стопора, муфти для свинцю, до яких ми звикли. І я таки розкопав цю інформацію. Повірте, вона не тільки ламає ті стереотипи, до яких ми звикли, але й дозволяє при бажанні відмовитись від багато того, що ми чіпляємо на оснастку для херабуни. Але про все в цьому відео розповісти не зможу, бо буде відео занадто довге. Зроблю декілька відео. А сьогодні говоритиму про повідок. Виявляється, спочатку він був зовсім не таким, до якого ми звикли. А звикли ми до ось такого здвоєного повідка з петелькою, який одягається на швидкоз'єм. Я ним не користуюся, тому виставляю картинку для тих, хто ще про них не знає. Дивлюся на цей швидкоз'єм і чогось пригадалась знайома продавчиня самбірського базару. Вона торгувала всякими малопотрібними дрібницями, типу брелоки, підставки під сигарету, фігурки китайських пузанів, мідні браслети для здоров'я, пірамідки для багатства. Хто з глядачів старшенький пам'ятає ті артефакти 90-х. І от одного разу вона сказала дуже мудру фразу. Для того, щоб продати щось непотрібне, потрібно обманути когось наївного. Така ж історія із цим швидкозйомом. За словами наших експертів, це річ незамінна. І без неї ніяк не причепити повідка. А виявляється, замість цього швидкоз'єму на початку в херабуні були звичайні металеві кільця. У мене такого немає, і для розуміння, як то виглядає, я прив'язав завідне кільце, яке використовують у спінінговій ловлі. Краще підійде, звісно, кільце, яке використовується шанувальниками карпфішингу у своїх монтажах типу Сліп де Ріг чи інших. Суцільне металеве кільце, в яке можна просунути складену вдвоє ліску. На це кільце в оснасті покладалося два завдання. Перше завдання, воно утримувало намотку свинця, не дозволяло їй з'їхати на повідок. І, звісно, друге завдання – це кріплення самого повідка. Зараз Попийте водички, налаштуйтеся, тому що покажу, який був повідець у херабуні, щоб нікого не було стресу. Готові? А повідком слугував відрізок ліски довжиною 40-60 см десь, з прив'язаними гачками на кінцях. Виставлялась потрібна довжина спуска нижнього гачка, згинався цей відрізок вдвоє і, увага, показую, як хитро кріпиться повідок до кільця. Так як японці використовують товсту ліску, то один вуйко їхній казав, що можна розв'язати, змінити відстань між гачками і зв'язати знову. Я не пробував, але думаю, товста ліска не буде скручуватись у свинячий хвіст критично. І це досить можливо. На цьому місці я повинен був попрощатися з тими, хто все-таки додивився до цього місця. Але не буду. І знаєте чому? Бо як нібито сказала модистка французької королеви Марії Антуанети, така собі мадмазель Бертен, коли підсунула їй старе перешите плаття. Чули про них, ні? Були такі. І сказала, що все нове, то хорошо забути старе. І підприємливі китайці тему кільця для херабуни повертають на ринок у новій інтерпретації. Теж не чули. Продаються ось такі вертлюги. За одне вушко прив'язується ліска, і інше вушко виготовлено у вигляді гачечка. На той гачечок натягується цупкенько так гумове кільце для кріплення повідка. Як рекламує виробник цього девайсу, гумове кільце слугує амортизатором. Хоча гума, з якого виготовлене кільце, досить туга. Мав змогу потримати в руках цей девайс, але сам не користувався. Давати оцінку не буду. Отака фігня, малята, любі хлопчики, дівчата. І на кінець відповідь одному з підписників каналу. В коментарях до мого відео один підписник зауважив, що я порушив канони класичної херабуни і дозволив собі помпу для тіста обізвати шприцем. Про класичну херабуну я відповів в коментарях. Вибачився також перед ним і японським народом, що обізвав помпу шприцем. Але я не про значення та назви.
Підписник з нікнеймом Азіатська ловля 1119 заявив, що помпа тільки для желеподібних насадок. Зараз я замішую глютен, домішок в ньому ніяких немає, хоча для риболовлі не зайве додати якихось смаколиків, щоб рибі подобалось, та й консистенція тіста була не така клейка. Таке глютенове тісто буде працювати не гірше манної бовтанки чи іншого тіста в якості насадки, але не буде осипатися. Хоча я не тісто хотів продемонструвати, а продемонструвати, що шприцем, ой, вибачайте, помпою можна насаджувати високоглютенове тісто не гірше, ніж желеподібні насадки. І це роблять японські риболови-аматори, а не експерти, які рекламують продукцію певних торгових марок. Фільмую все зараз, щоб не звинуватили в шахрайстві і монтажі. Доки тісто готується, дозволю собі ще декілька слів. Нешановний мною гражданин 1119, якщо критика стосується теми відео, якихось неточностей, я із задоволенням вислухаю і подискутую. Але перехід на особистості як єдиний аргумент прикриття своєї немудрості та хамства мені не дошкуляють. Я навіть не буду вас банити. Якщо ви хочете себе показати і проявити, я б порадив, дозволю собі таке нахабство і дам пораду. Ви назвали свій канал азіатською ловлею. Направте свої зусилля на фільмування сюжетів по херабуні, карю, танаго, танкарі, дангбаткі та інших азіатських методах риболовлі. Тем багато. Це більше принесе користі вашому статусу і майбутнім глядачам вашого каналу. Повірте мені на слово, видатних критико-експертів у нас вистачає, куди не плюнь, влучиш. Тільки оті всі бувалі експерти, крім критики, образ і претензій в коментарях до чужого відео, ніяк себе більше не показали і не проявили. Тому замість посилання курсом відомого корабля я побажаю вам успіхів і того, щоб у вас вийшло краще, цікавіше, ніж у мене. Шануйтеся!